Порада дня від Ланочки. Запам'ятайте, все, що ви робите, воно має стати на цей момент справою вашого життя. Чи ви вчителюєте, чи ви печете хліб, чи ви продавець, чи ви кулінар. Працюйте так, наче це справа вашого життя, наче це, саме це вам подобається робити. Якщо ви не любите те, чим ви займаєтесь, краще покиньте або навчіться любити. Беріть приклад з тих людей, які досягли в цьому успіху, і починайте навчатись у таких людей. Не думайте, що ви не можете змінити в цьому світі щось. Не думайте, що ви не можете внести свою маленьку зернинку у якусь велику справу. Пам'ятаєте, колись в школі ми, мені здається, у кожній школі таке було. Був вчитель, у якого був кабінет, він був облаштований найкращими якимись цікавинками. Наприклад, неважливо, чи це була математика, чи це була хімія, чи це там була якась література. Там висіли портрети видатних вчених, там були якісь цікаві приладдя, там були гарні надписи, там було облаштовано так, що в тому кабінеті хотілося знаходитись. І пам'ятаєте, ну в мене, наприклад, в житті були такі вчителі, які розказували не тільки те, що написано в книжці, а розказували якісь цікаві історії про свій предмет. Вони закохували в свій предмет. Вони кожен урок перетворювався на якусь цікаву подію. Було цікаво слухати, було цікаво. Боже, я пам'ятаю, по біології я чи по ботаніки я вирощувала у, як це воно зветься, ми складали отаку марлічку, да, чи ватку, і я там вирощувала квасолину. І потім цю вирощу квасолину я з такою гордістю несла до школи показати вчителеві, як я зробила домашнє завдання і виростила цю квасолину. Я пам'ятаю, з яким задоволенням я писала твори, особливо, якщо це треба було робити вдома. Я шукала, брала якусь літературу, читала, намагалася, намагалася більш відповідально підійти до цієї, цього процесу, того, що мені хотілося поразити свого вчителя.
Неважливо, ким ви працюєте, важливо, як ви відноситеся до цієї справи. Важливо взагалі, як, що ви робите, як ви це робите. <clears throat> Якщо ви працюєте, будь ласка, не намагайтеся, знаєте, від дев'ятої до шостої відбути цей час, а потім, коли буде вихідний, я буду жити. Ваше життя – це і ваша робота. І коли ви працюєте, навіть на когось працюєте, не е, роздумуйте, що це чиясь справа, це ваша справа. І ви в цій справі маєте бути асом, ви маєте її полюбити. Якщо ж вам не подобається ця справа, краще покиньте і візьміться за іншу, за ту, яку, яка буде вам, вам любитися. Тому що якщо ви не будете відноситися до своєї роботи, до свого виконання, так, наче це справа вашого життя, ви не зможете досягти успіху ні в цьому ділі, ні в будь-якому іншому. І справа не тільки в грошах. Якщо ви будете працювати тільки через гроші, повірте, дуже важко вам буде е, заробити ті гроші. Е, того, що з досвіду, з досвіду людей, які гналися за грошима, буває часто так, що людина може вийти на якийсь рівень, а потім в неї все сипеться, сипеться і сипеться. І, до речі, коли ви відноситеся до цієї справи, до своєї справи, як до своєї справи свого життя, ви навчаєтесь і вкладаєте в себе той ресурс, який буде потенціалом, навіть якщо все прогорить, навіть якщо ви лишитеся цієї роботи, ви зможете прийти з цим ресурсом в інше місце і восстановитися. Ось тому, коли я казала, що вкладайте кошти в себе, в своє майбутнє, це не значить, що складайте під подушечку якісь долари, а це значить, вкладайте в себе, в свої знання, в свої вміння, вкладайте в те, що у вас не можуть відібрати. Вас не можуть відібрати ваше вміння, вас не можуть відібрати ваш досвід, і вас не можуть відібрати ваш мозок, да, ваші навички. І коли ви відноситеся до справи, не обов'язково ходити на роботу, будь-що ви не робили, навіть якщо ви вдома, але ви вважаєте, що це справа свого життя, ви любите те, що ви робите. От коли, чому говорять іноді, я, в мене є хобі, але воно не приносить гроші. Тому що ви не виклалися стовідсотково. І іноді буває так, що роблячи і люблячи якусь справу, можна потім знайти людину, яка з задоволенням візьметься вас десь, скажімо так, співпрацювати з вами, да, щоб допомогти вам продвинутись. Наприклад, є дуже класні люди, вміють якісь класні речі робити, е, там, чи вирощувати якісь, не знаю, там, овочі, чи готувати смачну страву. І якщо людина цим це вважає, що це справа свого життя, вона навіть може потім цим заробляти гроші, незалежно від того, скільки людині років і е, чи е, працює вона на когось чи ні. Це такі маленькі поради, ви можете їх брати на озброєння, можете їх не брати на озброєння, ви можете їх, знаєте, як то кажуть, запам'ятати і собі викарбувати е, в підсвідомості, але це поради великих людей, які сьогодні я беру на озброєння і дарую вам на озброєння, щоб ви могли досягти успіху в своєму житті. І успіх – це не той якийсь по телевізору, який ми бачимо, а успіх – це той, який відносно вас буде успіх, розумієте? Не всі хочуть бути кінозірками. Можна бути видатним вчителем, та? Або видатним майстром своєї справи. У вас може бути не одна справа, їх може бути кілька справ, але кожну справу ви будете розглядати як свою справу, як справу свого життя, і вона буде приносити вам свій результат. Ось так.